Друкуйте тепер хто проти
Пане Максиме, по свіжих слідах прокоментуйте, будь ласка, от теперішню ситуацію, коли було провалено фактично голосування за звернення по мови.
Ну, я не вважаю, що це було провалом, тому що ми доводили свою позицію. Це рішення підтримали 36 депутатів, які скликали позачергову сесію. Ми бачимо, що партія регіонів в Чернівецькій обласній раді, вона тупо наслідує поведінку провладної більшості у Верховній Раді, де вони разом з тушками вони протягують цей ганебний акт. Ми бачимо, що навіть були пропозиції пані Ауріки Бажеску, яка є одним з співавторів цього закону, який розглядався в Верховній Раді, щодо схвалення цього закону Чернівецької обласної ради. Слава Богу, це не пройшло. Але бачимо, що партія регіонів в Чернівецькій обласній раді, вона боїться висказати свою позицію по цьому питанню. Михайло Миколайович Папієв, голова облдержадміністрації, до сих пір не висказав своє, чітко, публічно не зробив заяву по своїй позиції. Михайло Іванович Генічер теж саме зробив. І тому я сьогодні при своєму виступі пропонував, якщо вони сповідують демократичні цінності європейські, то вони повинні подати відставку. Якщо ж ні, то ми будемо домагатися втілення в життя, тобто розгляду на наступній сесії Чернівецької обласної ради питання щодо недовіри голові облдержадміністрації та переобрання голови обласної ради. Дякую.
Ваша позиція, пане Назар.
Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» засуджує такі дії антиукраїнської, по суті, партії регіонів. Ми розуміємо, що партія регіонів апріорі не могла прийняти таке рішення, оскільки після прийняття такого рішення влада на Буковині, очевидно, могла помінятися. Ми дещо пішли на уступки, щоб вилучити з проекту рішення словосполучення партії регіонів, але навіть на це партія регіонів не зреагувала і не підтримала даний проект рішення. Ми розуміємо, що партія регіонів є на сьогоднішній день виразником політичних інтересів Російської Федерації і інтересів всіх тих, хто фактично стоїть на засадах знищення української держави, знищення української мови і знищення в цілому української держави такої. Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» неодноразово говорила про те, що партія регіонів апріорі є антиукраїнською партією, і вимагати від неї якісь речі, які можуть бути захистом інтересів громади, українців, української мови, культури, ну, ми не можемо. Ми сьогодні розуміємо, що на території Буковини застосування цього закону можливе тільки в тому контексті, І коли будуть принижуватись просто інтереси української громади, української мови. Ми розуміємо, що представники національних меншин, румунської меншини, молдавської меншини сьогодні вимагають від влади і вимагають від політичних сил, щоб їм дали можливість і дали право збільшено вивчати українську мову. Адже діти, які навчаються в цих районах, в цих школах румунських і молдавських, так, вони не мають можливості вивчати рідну мову і не мають можливості відповідно вступати в навчальні заклади і ефективно здавати ті певні іспити. Да, ще ж достатньо.
Все, дякую. Іван Миколайович, два слова на відео, кілька слів підсумки голосування, якщо можна.
Ми побачили черговий раз, як влада практично не рахується з інтересами громадян, депутатів, свідомо блокує ті питання, які висувають депутати від опозиції, і абсолютно безсоромно висловлюють свою позицію, що вони проти мови, проти інших важливих питань, які сьогодні розглядаються на сесії.
Пан Максим от зараз в бліц-коментарі сказав, що в зв'язку із такою антиукраїнською позицією фракції регіонів не виключено, що опозиція на наступній сесії може ставити питання про недовіру керівництва обласної ради та адміністрації. Ви підтримаєте таку точку зору?
Однозначно, я підтримую таку позицію у зв'язку з тим, що голова обласної ради вже систематично порушує регламент обласної ради, ігнорує думку депутата, не ставить на голосування. Майже кожне голосування відбувається з порушенням регламенту. І за це потрібно дійсно поставити питання про відставку голови обласної ради. Це наша позиція і моя особиста.